Всім привіт! Я сьогодні хочу зробити мариновані огірочки кусочками. Дуже хороший, хороший рецепт. Вони смачні, хрумкі і в баночку багато входить. Отак я собі буду їх відрізати і буду різати отакими шматочками. Ну, такий огірочок на, даже можна на три, да, на три частинки. Отак я зараз їх всі. Тут в мене півтора кілограма огірочків. Який більший, то я на більше частин наріжу. Для маринаду мені потрібно шістдесят грам солі я взяла. п'ять ложок це сто п'ятдесят грам цукор, сто п'ятдесят грам в мене мілілітрів оцет дев'ятипроцентний, чорний перчик горошком, лавровий листочок і півтори літри води. Я поставила вже каструлю, щоб водичка закипала. Зроблю маринад і буде в мене, буду кидати огірочки в маринад. А поки зараз я його переріжу всі огірочки такими скибочками. Ось закипає в мене вода, висипаю сюди сіль шістдесят грам і сто п'ятдесят цукор кидаю обов'язково. Розмішаю, зараз закипить. Сюди ж я кидаю горошок, перчик висипала і лаврушечку теж сюди. Закипає і йде сюди ще оцет сто п'ятдесят. На півтори літри води. Я закрию, хай закипає. Закипів маринад. І сюди я легенько кидаю огірочки. Кидати так, щоб не обшпаритися, бо ж дуже бризає вода. Отак. Все якраз помістилося хорошо. Гарненько помішаю і ждемо, поки закипить. Так, зроблю більший огонь і накриваю кришечкою. Буду чекати. Закипить і тоді буду засікати, ну, хвилин п'ять, не більше, щоб подивитися, поки поміняють колір огірочки. І тоді буду в баночку накладати через таке широке горлишко лійка. Огірочки міняють колір уже, ну ще не закипіли. Чекаю, поки закиплять.
Накриваю ще і чекаю. Закипіли мої огірочки, пройшло п'ять хвилин, і я буду їх накладати в баночку. Баночку я поклала таку широким цю горлишком лійку. І отак з розсолом я накидаю, накидаю у баночку. Кинути ще туди огірочок. І залию ще розсолу до повну під горлишко. Все, зараз закручу. Ще один, щоб повніше було. І ось так я закручую. Ключ у мене ще радянський. Радянський, так що новий не купляю. Ще поки служить цей. Все. І ось. Получаються такі гарні огірочки у баночці. Ось вийшли у мене такі баночки, шість штук. Зараз я їх гарненько укутаю і буду ждати, поки вистигнуть. Вистигають, я тоді їх складаю в підвал.